Степан Васильович поважно йшов додому. Щойно зателефонував син і повідомив, що одружується. Така радість! Нарешті діждався. Може, вдасться діждатися й онуків, але то вже буде згодом. Наразі потрібно обдумати свої подальші дії, адже на весілля потрібно щось подарувати, а в Степана Васильовича ні подарунка, ні грошей. Син сказав, що весілля відбудеться через 1,5 місяці. Час є. Мабуть, з цього місяця почне економити, щоб подарувати синові на весілля гроші. Син живе в іншому місті, прийдеться їхати, тому що святкуватимуть там же, і наречена звідти. А Степану Васильовичу за декілька днів до весілля пенсія поступить. Він її і повністю подарує дітям. Якось буде жити місяць. А що поробиш? Така радість у сина весілля. Віталію 35 років. Давно пора одружитися, а він не поспішав. Тому сьогодні Степан Васильович відмовиться від овочів і фруктів, які постійно купляє. Від сьогодні він буде економити. Коли прийшов додому, у поштовому ящику помітив лист. Вийняв і зрозумів, що він там лежить давно. Цікаво, хто в наш час пише листи? Взяв окуляри, відкрив листа. В ньому писало, що Степана Васильовича запрошують в нотаріальну контору. Число і підпис, датоване місяць тому. Чоловікові стало цікаво, хто ж його запрошує. Можливо, його прийняли за когось іншого? Завтра піде, дізнається, що там і як. В нотаріальній конторі Степану Васильовичу повідомили, що в нього є спадок. Чоловік не повірив, звідки? В нього і родичів не залишилось близьких. Є двоюрідні, але в них свої діти. Виявилось, що квартиру йому заповідала двоюрідна тітка. Дійсно, тітка Надія померла понад місяць назад, але вона йому нічого не говорила, тому Степан Васильович і гадки не мав, кому залишилась її квартира. Так, просто допомагав їй, і все. Тітка Надія завжди жила одна. Говорила, що в молоді роки у неї був чоловік, вони прожили декілька років, та подальше життя у них не склалось, тому вони розійшлись. Вона заміж більше не вийшла, дітей у неї не було, так і доживала віку одна. Коли вже була зовсім немічною, запрошувала племінників доглядати за нею. Натомість квартиру залишить. Охочих до квартири виявилось багато, але доглядати за старенькою не бажали. Одного разу зустрів Степан Васильович тітку Надію в магазині. Сам не пам'ятає, чого був у тих краях. Вона пожалілася, що розбігаються від неї племінники, як тільки потрібно братися за роботу. Чоловік пообіцяв, що буде до неї навідуватись та допомагати чим потрібно. Ходив до тітки 2 роки, поки вона не померла старенька. Жодного разу не говорили з нею про квартиру. Йому не цікаво, кому дістанеться та квартира, а після похорону він там більше і не з'являвся.
Спасибі тітці Надії. Наразі є подарунок синові на весілля. Степан Васильович подарує квартиру. Добрі справи завжди повертаються сторицею, так і чоловікові. Зробив гарне діло у свій час, віддячила йому тітка тим же. Якраз у ту хвилину, що потрібно. Не буде Степан Васильович економити. Піде та купить собі фрукти й овочі. Адже все так добре склалося. А синові нічого не скаже, повідомить на весіллі. Нехай молодим буде сюрприз. Чоловік, задоволений, потихеньку пішов у магазин.